Вітання всім поціновувачам спорту, ви на Maincast Sport і до вашої уваги другий щотижневий дайджест спортивних новин. Тому поїхали з'ясовувати, що сталося за цей тиждень у світі спорту. Почнемо з того, що хтось міг пропустити наживо на Maincast ті ві. Головним турніром тижня, звісно, став чемпіонат світу з волейболу серед чоловіків. Ну і найприємніше те, що збірна України впевнено перемогла Алжир з рахунком три нуль. Наші хлопці показали клас, вигравши всі сети з солідною перевагою. Серед інших яскравих результатів варто відзначити кілька справжніх волейбольних трилерів. Словенія двічі показала характер. Спершу програвала Болгарії нуль два за сетами, але зуміла відігратися і перемогти три два, а згодом сенсаційно обіграла Німеччину три один. Німці, до речі, у попередньому турі легко розібралися з Чилі три нуль, тож поразка від словенців стала справжньою несподіванкою. Справжня драма спіткала на цьому турнірі збірну команду Франції. Спершу вони зуміли звести на тайбрейк матч з Фінляндією, а потім його програли три два. Ну а потім у вирішальному матчі за вихід у плей-офф те саме сталося і проти Аргентини. Вони камбекнули з два нуль, але в підсумку останній сет віддали, і олімпійські чемпіони таким чином вилетіли з чемпіонату світу вже на груповому етапі. А от Італія, минулий переможець світової першості, несподівано поступилася Бельгії теж у п'ятому сеті. Таким чином, боротьба за друге місце у плей-офф звелась між Італією та Україною. Станом на запис цього відео матч ще не відбувся, але коли воно вийде, ви вже знатимете результат найважливішого для України матчу у груповому етапі. Варто відзначити США, які розгромили і Португалію три нуль, і Кубу три один. Бразилія теж не підводила. Спершу легка перемога над Чехією три нуль, але потім поразка сербам нуль три. І в підсумку доля бразильців теж залежить від матчу суперників. Знову ж таки, наразі він ще не відбувся. Якщо Чехія виграє три нуль, то бразильці так само вилетять з турніру. Туреччина показує змінливу гру. Спочатку не без труднощів обіграла Лівію три один, а потім легко розправилися з Канадою три нуль. А от збірна Японії переживає не найкращі часи. Програш Канаді нуль три, хоча потім вдалося відігратись проти тієї ж Лівії. Але від вильоту з турніру японців це не врятувало. Польща поки що виглядає одним з головних фаворитів. Дві впевнені перемоги над Катаром три нуль і складніша, але все ж перемога над Нідерландами три один. Голландці, до речі, теж показали непоганий волейбол у групі, розгромивши Румунію. Ну а тепер коротко про турецький футбол. У Суперлізі відбулося два матчі, і один з них точно засмутив місцевих вболівальників. Фенербахче зіграв нічию два два з Аланьяспором, результат, який навряд чи влаштує стамбульський клуб у боротьбі за чемпіонство. Тим часом Різеспор здобув мінімальну, але важливу перемогу над Генчлербірлігі з рахунком один нуль. У турецькому футболі кожне очко на вагу золота, тож навіть така скромна перемога може виявитись вирішальною наприкінці сезону. У бразильському чемпіонаті серії А відбувся матч між Баїєю та Крузейру, де гості здобули важливу виїзну перемогу з рахунком два один. А з австралійського баскетболу маємо справжній трилер. У матчі ен бі ел Тасманія Джек Джамперс поступилися Мельбурн Юнайтед з мінімальним рахунком дев'яносто два дев'яносто чотири. Ну а тепер чудова новина з тенісу. Жіноча збірна України створила справжню сенсацію, обігравши Іспанію два нуль у чвертьфіналі Кубка Біллі Джин Кінг та вперше в історії пройшовши до півфіналу цього престижного турніру. Наші тенісистки показали справжній клас. Марта Костюк, яка займає двадцять шосте місце в рейтингу дабл ю ті ей, впевнено переграла іспанку Джесіку Боусас Манейро. А потім Еліна Світоліна підтвердила свій статус тринадцятої ракетки світу, здолавши досить серйозну суперницю Паулу Бадосу, яка посідає двадцяте місце у рейтингу. Тепер у півфіналі наших дівчат чекає Італія. Світоліна в інтерв'ю була налаштована амбітно. І знаєте що? З таким настроєм та складом команди, де є і досвідчена Світоліна, і Костюк у прекрасній формі, і сестри Кіченок у парному розряді, у наших тенісисток справді є всі шанси на успіх. Це дебютна участь України у фінальній частині Кубка Біллі Джин Кінг, і вже зараз можна сказати, що вона вдалася на всі сто відсотків. Георгій Судаков блискуче дебютував у Лізі чемпіонів за Бенфіку проти Карабаха. Два асисти за шістнадцять хвилин. Але, як кажуть, добра справа карається. Португальці умудрилися програти два три. Анатолій Трубін теж був у воротах, але навіть його досвідчені руки не змогли врятувати команду від краху. Результат? Тренера Бруно Лаже звільнили швидше, ніж хтось з фанатів встиг написати гнівний пост в соцмережах. А от Олексій Кащук із Карабаха увійшов в історію, забивши переможний гол на вісімдесят шостій хвилині і принісши першу перемогу азербайджанському футболу в основному етапі Ліги чемпіонів. Хто б міг подумати, що українець стане героєм Азербайджана? Тим часом Єгор Ярмолюк може коштувати Манчестер Юнайтед тридцять мільйонів фунтів. Як каже Володимир Звєров, це дуже серйозний інтерес, а не просто погляди здалеку. Враховуючи нинішню форму Манчестер Юнайтед, можливо, їм і справді потрібна допомога в опорній зоні. Чи будь-якій іншій. До речі, про трансфери. Сандерленд пропонував Шахтарю понад тридцять мільйонів за Алісона, але гірники одразу відмовились, мабуть, вирішили, що бразилець надто цінний для продажу. Руслан Маліновський повністю відновився і готовий грати за Дженоа з перших хвилин. Патрік Вієра підтверджує, наш хлопець у формі і готовий показувати той футбол, який ми всі від нього чекаємо. А вісімнадцятирічний Богдан Попов веде список бомбардирів серії Б з чотирма голами. В такому віці деякі тільки вчаться зав'язувати бутси, а наш хлопець вже розстрілює ворота італійських команд. Повертаючись до Ліги чемпіонів, мадридський Реал став першою командою з двома сотнями перемог та семиста голами у турнірі. Мбаппе допоміг цій статистиці, забивши два голи Марселю і зрівнявшись за кількістю голів із Томасом Мюллером. Французька зірка явно вирішила показати, що перехід до Реала – це серйозно. А якщо говорити про божевілля, то Ювентус і Боруссія Дортмунд влаштували справжнє шоу, зігравши в нічию чотири чотири, причому всі вісім голів були забиті у другому таймі. Це лише другий такий випадок в історії турніру. Глядачі на стадіоні, мабуть, думали, що дивляться баскетбол. В англійській прем'єр-лізі справи у Манчестер Юнайтед йдуть не краще. Рубен Аморім після розгромної поразки від Манчестер Сіті нуль три заявив: «Я не збираюся змінювати свою філософію. Якщо керівництво хоче змін, треба змінити тренера». Звучить як ультиматум, але з такими результатами це швидше схоже на лебедину пісню.
Серед інших рекордів тижня Мохамед Салах забив тридцять п'ятий пенальті за Ліверпуль і став абсолютним рекордсменом клубу. Єгиптянин явно вміє не тільки красиво грати, а й холоднокровно реалізовувати з точки. А сорокарічний Лука Модрич став найстаршим півзахисником, який забивав у серії А. Хорватський маестро вкотре доводить, що вік – це всього лише цифра, особливо, якщо в тебе є ось такий талант. Тепер до скандалів та курйозів. Журналісту Нілу Гарднеру пропонували таємно просувати Османа Дембеле на золотий м'яч за гроші. Компанія потім виправдовувалася, що це була ініціатива вісімнадцятирічної стажистки. Мабуть, дуже амбітна панянка. Колишнього воротаря «Динамо» та «Шахтаря» Артура Рудька затримали при спробі незаконного перетину кордону. Зараз він проходить військову підготовку. Схоже, іноді доля сама вирішує, де тобі бути. А Владислав Бленуце відзначився автоголом у матчі з Олександрією у Кубку України. У чужі ворота за «Динамо» він ще не забивав, зате в свої вже є досвід. Головне – не плутати напрямки надалі. Самюель Умтіті в тридцять один рік завершив кар'єру, подякувавши всім клубам від Ліона до Ліля. А от тридцятисемирічний Хуан Мата тільки починає нову главу в австралійському Мельбурн Вікторі. Хтось закінчує, хтось продовжує. Такі реалії футболу. Ну і наостанок футбольної частини приємна новина. Олександр Усик взяв участь у благодійному матчі легенд у Лісабоні, граючи разом з зірками світового футболу. Абсолютний чемпіон у боксі показав, що й на футбольному полі почувається непогано. А тепер перейдемо до легкої атлетики, де відбулося багато емоційних подій. Почнемо з особистої новини. Марина Бех-Романчук поділилася радісною звісткою про те, що стане мамою. Українська легкоатлетка написала зворушливий пост. Стільки сліз, лікарів та зусиль, але ми вірили і мріяли. Разом із чоловіком Михайлом Романчуком, дворазовим призером Олімпіад у плаванні, вони з нетерпінням чекають на поповнення. Це особливо чуттєво, враховуючи складний період, через який пройшла Марина після дискваліфікації за порушення антидопінгових правил. Чемпіонату світу в Токіо маємо одночасно захопливі та гіркі новини для наших уболівальників. Двоє українських легкоатлетів зупинилися буквально за крок до медалей, посівши четверті місця. Михайло Кохан у метанні молота показав неймовірний результат – вісімдесят два метри два сантиметри, встановивши особистий рекорд. Для того, аби ви розуміли масштаб цього досягнення, цього результату вистачило б для перемоги на восьми останніх чемпіонатах світу. Але в Токіо розгорілася справжня битва титанів. Канадець Ітан Кацберг не просто виграв золото з результатом вісімдесят чотири сімдесят, він встановив найкращий результат в історії чемпіонатів світу, побивши рекорд дві тисячі сьомого року. До речі, одним з тренерів Кацберга є наш легендарний Анатолій Бондарчук. Для Михайла Кохана фінал розпочався відверто кепсько. Він е, спершу показав дві невдалі спроби і був на межі вильоту, але потім зібрався і в підсумку показав найкращий результат у кар'єрі. Але навіть цього космічного метання не вистачило для медалі. До бронзи бракувало шістдесяти семи сантиметрів. Олег Дорощук, в свою чергу, у стрибках у висоту теж дійшов до самої кінцівки. Три стартові висоти він взяв ідеально, а на два тридцять один справи пішли складніше. Але з останньої спроби він таки подолав два тридцять чотири.
Проблема була в тому, що інші стрибуни брали висоти з меншої кількості спроб, тож Дорощук опинився четвертим, попри однаковий результат. Ну і рубрика «Нічого нового». Арман Дюплантіс знову перевершив самого себе. Шведський феномен в чотирнадцяте побив світовий рекорд у стрибках жердиною, показавши шість тридцять. Це вже четвертий рекорд цього року. І завершуємо наш випуск новинами з боксу. Журнал The Ring оприлюднив оновлений рейтинг найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. І тут є зміни на самій верхівці. Олександр Усик, наш абсолютний чемпіон у надважкій вазі, поступився першим місцем американцю Теренсу Кроуфорду. І варто визнати, що для цього є вагомі підстави. Кроуфорд увійшов в історію, ставши першим боксером, який здобув статус абсолютного чемпіона у трьох різних вагових категоріях в епоху чотирьох титулів. Це неймовірне досягнення. чотирнадцятого вересня Кроуфорд переконливо переміг легендарного Сауля Альвареса, що й дозволило йому очолити рейтинг. Що ж, ось така величезна купа спортивних новин відбулась за минулий тиждень, і ще купа всього лишилося за кадром. Тому приходьте неодмінно за тиждень, аби нічого не пропускати і надалі. З вами був Андрій Сухецький. Почуємось далі на Maincast Sport. До зустрічі.